Зараз подивимося, що входить до акційного комплекту Imprese. Перше — це змішувач на кухню, повна комплектація, шланги, кріплення, сам гарний змішувач з латунним корпусом. Далі в нас змішувач для душу, короткий гусак. Можемо набрати водичку в ванну та перемикач на душ. Змішувач для умивальнику. Також латунний корпус повністю дуже плавно перемикається. І сама душова стійка. Повний комплект: шланга, лійка, тримач настінний. Все в наявності, зараз знижки до сорока відсотків. п'ять років гарантії на акційний комплект, на всі змішувачі та стійку.